Добрий день, малята! Сьогодні в нас незвичайна подорож. Сьогодні ми навідаємось до екзотичних тварин. Давайте згадаємо, які тварини вам відомі. Тварини не дикі, а ті, які живуть в теплих краях. Так, це жираф. Ще хто? Бегемот, слон, мавпа, крокодил. Допомагайте мені. Носоріг, звичайно. Згадали? А зараз у нас нове завдання. Подивіться, в мене намальовані будинки. Будинки різні. І маленький є, є високий, є великий, є широкий. А тепер треба визначити, як ви гадаєте, хто може жити у маленькому будиночку? Хто може там жити? Так, будинок маленький. Відкриваємо двері, і в нас там заховалася мавпа. Так, в маленькому будинку живе мавпа. Запам'ятовуйте. Далі поміркували. А це великий будинок. Хто живе у великому будинку? Як ви гадаєте? Відкриваємо двері, а тут заховався слон. Добре. Переходимо далі. Подивіться, який широкий будинок. Як ви гадаєте, хто там може жити? Тук-тук-тук. Заглянемо? Крокодил. Добре. І залишився в нас самий високий будинок. Напевно, ви здогадалися, що тут живе, звичайно, жираф. У жирафа шия довга, він високий, і тому будиночок йому потрібен високий. Подивіться ще на будинки і запам'ятовуйте. Перший, другий, третій, четвертий. Хто живе в четвертому будинку? Так, жираф. Хто живе в другому будинку? Слон. Хто живе в першому будинку?
Мавпа, правильно. І хто живе в третьому будинку? Крокодил. Молодці! Ми сьогодні з вами повторили поняття широкий, високий, великий, маленький і рахунок порядковий. Перший, другий, третій, четвертий. Молодці, до побачення!